До вашої уваги кормушка годування півня батьківського стада компанії V D L. V D L. Дуже класна кормушка. Немає високих бортів, як зазвичай, дуже низька. Регулювання е, подачі корму на самій кормушці. Встановлюється на трубу сорок п'ятого діаметра шнекової роздачі. Підвішується на певну висоту, півень зможе доставати, не створюється перешкод. Замовляйте на нашому сайті vada крапка ua цю та інші кормушки. Підписуйтесь, ставте лайк.